Харківське модульне містечко, що було побудоване у 2015-му, давно відслужило свій термін. Тут порушені будівельні норми та елементарні правила безпеки. Бо за висновками незалежних експертиз жити тут небезпечно. Довгий термін експлуатації та регулярні прильоти зробили свою справу. Тож зовсім скоро містечко зачинять та демонтують, а всі комунікації наприкінці цього місяця будуть відключені. З людьми, які не хочуть звідси виїжджати, продовжують спілкуватися представники профільних департаментів та гуртожитку у центрі міста, де людям пропонують нові зручні та комфортні умови.
З 30 числа нам відрізають, нам відключають комунікації, які тут будуть знаходитись.
Хто? Хто відключає?
Всі комунальні послуги, і не тільки комунальні, які постачаються сюди.
Хто? Харківобленерго?
Всі. Харківобленерго, водоканал, теплові мережі.
А на підставі чого? На підставі чого?
На підставі трьох комісій, включає експертизу Інституту Бокаріуса, на підставі заключення комісії техногенної екологічної безпеки, тут немає можливості проживати в подальшому. Я пропоную вам організувати вам, це вперше, нікого ж до чого не зобов'язую, зробити виїзд на місце гуртожитку, в яких вам пропонують умови, по-перше. По-друге, розібратися з документами. Я вам пропоную вивчити кожну сім'ю, кожні документи. Окремо, ми тут їх не вивчимо, нам повинні, щоб ви принесли документи, ми направимо вас в соцзахист, який подивиться документи, подивиться, що ми можемо зробити з реєстрацією. І кожному буде надана відповідь. Навіть якщо це буде відповідь, яка буде на теперішній час негативна, ми зрозуміємо, що у вас за проблеми по оформленню. Для того, щоб якщо буде програма, ми сказали вам, от ця програма є, сюди треба зареєструватися.
Заступник мера наголошує, вирішуватимуть проблеми людей в індивідуальному порядку, адже місто зацікавлене надати людям підтримку та зробити так, аби вони не жили в будиночках, що знаходяться в аварійному стані.
Проблема полягає в тому, що у 2014 році наші німецькі партнери побудували це містечко як транзитне містечко для тимчасово переміщених осіб. І у 2014 році сюди були заселені тимчасово переміщені особи для того, щоб вони могли мати житло тут до того терміну, поки вирішать, куди переїжджати в подальшому. Тобто термін цього містечка був 3 роки, і через 3 роки це містечко повинно було бути згорнуто і більше не використовуватися. Але, як ми бачимо на теперішній час, вже через 11 років, багато раз по 3, це містечко досі існує. І, на жаль, тут мешкають люди, які мешкають тут в тих умовах, які вже на теперішній час мають статус аварійності. Аварійний статус підтверджено двома експертизами Бокаріуса, підтверджено комісією, підтверджено протоколом ТПТНС.
І подальше проживання тут людей являє загрозу для їх життя, тому що це модульне містечко, воно є єдиний житловий комплекс, в якому є комунікації, в якому є послуги, які надають комунальні або некомунальні установи, які подають ці послуги. І самі будинки дуже сильно зношені, і вони знаходяться в аварійному стані. Тому місто не залишає, як каже Ігор Олександрович, що для нас всі, хто мешкають у Харкові, повинні відчувати себе харків'янами. Місто не залишає цих людей і запропонувало їм приїхати в більш зручні і неаварійні умови в гуртожиток університету Каразіна, де їм будуть надані всі умови для проживання, у тому числі для людей з обмеженими можливостями, включно з інклюзивністю, яка повинна бути врахована у теперішньому світі.
Експерти наголошують, модульне містечко у будь-якому разі потрібно буде демонтувати, адже пройшло понад 10 років з дня його зведення. При тому, що забудовник закладав термін експлуатації будиночків 3 роки.
В першу чергу ця територія повинна перестати бути аварійною, тому що дуже багато будинків під загрозою руйнування, дуже багато мереж, які тут проходять, вони працюють в аварійному стані, ми повинні усунути цей аварійний стан. Потім, звісно, це буде демонтаж і вивезення, а територія буде благоустроєна.
Наразі у модульному містечку проживає 12 сімей, 31 людина. І у міськраді наголошують, залишати людей сам на сам зі своїми проблемами ніхто не збирається.
На теперішній час тут залишилося небагато, порядка 12 сімей, які тут проживають. До війни воно було повністю заселено. Дуже багато сімей покинули ці будинки, не збираються повертатися, багато виїхали за кордон і проживають там, багато роз'їхалися по Україні. І ці сім'ї, які тут проживають, їм всім, повністю всім, 100% запропоновано житло у тих умовах, які я сказав, у гуртожитку університету Каразіна.
Усі питання, які турбують мешканців, міська влада бере під особистий контроль. Людям допомагають з оформленням документів, вирішенням побутових питань, а також з адаптацією після переселення. У профільному департаменті запевняють, кожна сім'я отримає необхідну підтримку, аби процес переїзду пройшов максимально комфортно.
Ми для себе намітили дуже багато шляхів допомоги людям, які тут живуть, які будуть переміщені. Одна з цих – це робота по документам, для того, щоб вони нарешті набули статус законного проживання у міста Харкові. Наприклад, сьогодні була одна сім'я, де дитина інвалід. З'ясувалося, що вона має право до 23 років, як дитина, яка знаходиться під опікою, як дитина, яка інвалід, має право стати на чергу, зареєструватися, законно претендувати на житло. Це дуже, я вважаю, важливо навіть з цієї зустрічі, тому що Хоча б одна сім'я, але вона, ми з'ясували, має законно на те право. Також зверталося багато людей на тему влаштування дітей у дитячі садочки, у школи. Вони розуміють, що скільки Харків, скільки міський голова робить для того, щоб діти мали соціалізацію, навчалися саме у дитячих садочках, школах. І вони просили, щоб допомогли, на завтра ми питання це передамо і візьмемо в роботу. Це один напрямок. Другий напрямок – це люди дуже переживали, що у них є тварини домашні, як з ними бути. Теж ми підібрали тут гуртожиток, який погодився з цими тваринами. Часть тварин люди погодилися передати в наш центр поводження з домашніми тваринами для їхнього там розміщення. Це теж окремий напрямок, але він був для людей дуже важливий і багато питань з цього напрямку підіймалися. Підіймалися питання працевлаштування, ми запланували роботу на наших комунальних підприємствах, оформлення документів, розміщення у житлі, питали, яка буде програма, як вони будуть розміщені, оскільки людей. Ці всі питання, які будуть вирішуватися декількома профільних департаментів, які будуть допомагати цим людям.
Марія Соловйова, Аліна Курмашова, Ігор Луханін та Ігор Мартиненко. Харків. Новини.